Добрий день, дорогі друзі! З вами знову програма «Між нами дівчатами». Нам є про що поговорити. І я її ведуча Єлена Котик. Ми продовжуємо наше спілкування на тему жіночої сексуальності, гармонії та досконалості. І сьогодні в нашій студії директор Центру жіночої досконалості Афродіта Балінська Катерина.
Доброго дня, дорогі дівчата! І нам знову сьогодні є про що поговорити.
Катерино, я цікавилась програмами вашого центру і побачила, що одним з основних напрямків є імбілдинг. Це така дуже актуальна тема на сьогодні, вона у всіх на устах, але розкажіть, будь ласка, детальніше, що це таке і наскільки воно важливо для жіночого здоров'я?
Я дуже рада, що насправді ця тема тепер вже всіх на устах, і всі хочуть цим займатися. Треба тільки вирішити, що це таке і що воно дає. Я дуже дякую вам за запитання, тому що для багатьох жінок це розкриття. Дуже багато різних практик, дуже багато різних методик. Всі починають щось радити, всі кудись ідуть. Але треба йти туди, де не нашкодять, по-перше, твоєму здоров'ю, а по-друге, ти насправді станеш сексуальною, відвертою жінкою. В чому це проявляється? Імбілдинг – це тренажерна методика, комплексна методика, яка дозволяє розкритися не тільки сексуальному потенціалу, а яка повністю підтримує жіноче здоров'я, яка працює з тими м'язами, про які ми просто не знаємо або забуваємо. Як би мовити, така комплексна методика перезавантаження жінки. Дуже цікава річ. Я просто на собі попробувала різні методики. Я, як кожна жінка, дуже хотіла бути досконалою, сексуальною. Після народження третьої донечки я дуже хотіла щось таке вже попробувати, щоб стати, ну, дуже цікавою для свого чоловіка. І я пробувала різні школи. Зупинилась я на імбілдингу, причому не просто зупинилась, а стала інструктором сертифікованим Міжнародної федерації імбілдингу, стала практикувати, тому що побачила дуже велику різницю з іншими школами. Як казала одна моя колега, що імбілдинг – це, е, такий напій, в якому є все. І здоров'я, і сексуальність два в одному бокалі. Це робота зі всіма м'язами, починаючи від діафрагми. Ми в нашому тілі не можемо сказати, що в нас є тільки вагінальні м'язи, і ми, от, працюючи з ними, досягнемо якоїсь там досконалості або якогось отримаємо здоровий результат. Звичайно, треба працювати зі всім тілом.
Угу.
Треба починати набагато вище, ніж тільки вагінальний канал, і треба дуже добре знати анатомію. До речі, цього року нас підтримали лікарі. Недавно в Києві проходила конференція Асоціації акушер-гінекологів України. Там було біля тисячі лікарів з різних куточків нашої країни, були з Європи лікарі, запрошені з Азії, і імбілдинг був окремою темою, яку обговорювали. Це був дуже великий прорив, тому що досягнути визнання традиційної медицини для любої методики – це практично недосяжний результат.
Нас признали, нас почали радити. Мало того, почали досліджувати, досліджувати жінок, які проходять курс імбілдингу, як це впливає на здоров'я, як це впливає на народження наших діточок, як це впливає взагалі на наше подальше життя.
А розкажіть, будь ласка, більш детальніше, як саме це впливає на народження дітей?
З народженням це дуже тісно пов'язане. Звичайно, коли ми, нам боляче, ми стискаємо, стискаємо абсолютно всі м'язи, і промежини, і живота, і все, що тільки завгодно, коли йдуть перейми, нам боляче.
До речі, недавно, вибачте, я переб'ю вас, тиждень назад моя найкраща подруга, вона народжувала, і я питалася її, а як тобі було? Вона говорила, було дуже боляче. Хоча я вже неодноразово чула раніше, що можна підготувати своє тіло так, щоб воно було максимально практично не боляче, не було ніяких розривів, не було ніяких наслідків, і можна дуже швидко реабілітуватися. Але знову ж таки постає питання, як саме це треба зробити?
Треба займатися, треба займатися м'язами тазового дна. На жаль, жодна методика взагалі у фітнесі, в будь-якому фітнесі, не тільки інтимному фітнесі, про який ми зараз говоримо, вона не дає тренування тазового дна, крім імбілдингу. Можна забрати біль в пологах при народженні дитини, але, звичайно, не всю біль. Перейми – це окрема тема, яка все одно буде заважати, напевно, жінці відчувати себе абсолютно розслаблено під час пологів. Але розриви, їх можна минути. Можна повністю зробити так, щоб м'яз розслабився, щоб він розслабився окремо від всіх решта м'язів, які стискаються, і про це якраз і є в методиці імбілдинг. Ми допомагаємо жінкам підготуватися до пологів, але займатися треба обов'язково ще до вагітності. Ми допомагаємо жінкам відновитися після пологів, тому що коли ми народжуємо дитинку, звичайно, перше, що ми хочемо, це взяти її на ручки. Це вийти з нею погуляти, відповідно, ми на собі тягнемо візочок.
Ну да.
Ще багато чого, що ми просто мусимо робити, а організму треба час на відновлення. І якщо м'язи підготовлені, це проходить набагато скорше. І наступна наша вагітність буде набагато простіша, і пологи будуть приємніші. До речі, це взагалі цікаво для жінок різного віку, не тільки для тих, хто чекає дитинку або готується стати мамою в другий, третій, п'ятий раз. Це цікаво для всіх жінок, які, можливо, стикалися з опущенням внутрішніх органів. Це єдина методика, яка дозволяє підняти м'язи абсолютно безмедикаментозно, безопераційно. Так що, шановні жінки, не спішіться різати своє тіло, а приходьте до нас, просто позаймайтесь. Через два місяці ви отримаєте результат.
Ви знаєте, для мене ця тема також дуже актуальна, тому що для мене дуже важливо, щоб пологи і для моєї дитини, і для мене проходили легко та комфортно.
Приходьте, нам є про що поговорити.
До речі, про поговорити. Давайте тепер поговоримо про те, наскільки імбілдинг впливає на сексуальність жінки.
Напряму. Імбілдинг насправді дуже допомагає нам у розкритті нашої сексуальності. Тому що, в першу чергу, наша сексуальність – це наша голова. Це наше усвідомлення того, що ми кохані, що ми єдині, що ми найбажаніші.
А від чого це залежить? Від нашої впевненості. Насправді, взагалі, сексуальність – це впевненість в очах. І коли вона є, відповідно, всі наші спілкування, всі, все наше оточення знає, що ми сексуальні. А в нас вона з'являється якраз тоді, коли ми починаємо займатися своїми м'язами. Але це все психологія. З медичної точки зору прокачуються якраз ті м'язи, які стискають нашого коханого чоловіка під час статевого акту. Це масаж.
Мгм.
Це дуже приємні відчуття. Більше того скажу, що це від цього залежать наші оргазми. Тому що кровообіг в нашому організмі посилюється, гормональний фон змінюється, набагато швидше починаємо збуджуватись, ну і відповідно отримати задоволення.
А так як говорить статистика, то більше ніж вісімдесят відсотків жінок не получають оргазму.
Насправді це дуже складна тема. Дуже складна, але от про це ми якраз не говоримо, про це ми якраз замовчуємо, а це неправильно. Розказати своєму чоловікові, що багато років ти не отримуєш оргазм, звичайно, це складно. І про це, напевно, і не треба говорити. Але займатися своїм тілом, розкривати свою сексуальність, давати собі, в першу чергу, задоволення, воно того варте.
Так, я погоджуюсь з вами.
Відносини насправді міняються. Міняються, тому що ви починаєте займатися не тільки імбілдингом, ви починаєте ходити на різні тренінги по розкриттю сексуальності, по роман-, на романтичні вечері, на орально-мануальні ласки. Це взагалі дуже цікава тема, про яку варто поговорити.
Так, вдосконалювати себе, свій внутрішній світ і працювати в напрямку розвитку – це
Це серйозна тема.
так.
Це серйозна тема, тому запрошую всіх дівчат в наш центр, у нас різні тренінги, різні програми. І я впевнена, що нам є про що поговорити.
Дякую, Катерина, за ще одну цікаву розмову і до нових зустрічей у нашій програмі «Між нами дівчатами». Нам є про що поговорити.